Вітаю! Я Терещенко Оксана Володимирівна, соціальний педагог Березнегуватського ліцею. Сьогодні ми з вами проведемо асинхронну годину соціального педагога на тему «Здоровим бути модно». Юні друзі, у житті є речі, які за цінністю не можна порівняти ні з чим. Одна з них – це здоров'я. Що робити, щоб зберегти та зміцнити своє здоров'я? Про це знають киця Зефірка та котик Смаколик. Нумо знайомитися! Привіт, друзі! Я Зефірка. Зазвичай кішечки не люблять і бояться води, але тільки не я. Я люблю вмиватися і купатися, а також щодня роблю зарядку і займаюся спортом. Привіт! А я кіт Смаколик. На відміну від Зефірки, я не люблю робити зарядку, не дуже люблю купатися і навіть вмиватися. Зате я дуже люблю бургери, піцу, бутерброди, тістечка, грати в телефоні. Але мрію зайняти перше місце в будь-яких спортивних змаганнях. Я вже втомилася пояснювати Смаколику, як важливо дотримуватися правил особистої гігієни і що лінь не приносить йому користь, а тільки губить здоров'я. А Смаколик слухав, погоджувався, але й вухом не ворухнув, щоб виправитися. Друзі, допоможіть мені переконати Смаколика бути охайним та піклуватися про своє здоров'я. Мабуть, ви погодитеся зі мною, що здоровим бути краще, ніж хворіти. Адже коли ви здорові, у вас веселий настрій, міцний сон, гарний апетит і нічого не болить. Існує багато секретів, знання та виконання яких сприяє збереженню і зміцненню здоров'я. Про них ви дізнаєтеся далі. Смаколику, запам'ятай, щоб бути здоровим, треба щодня чистити зуби, умиватися і бути охайним. Запам'ятай, ти ростеш дужим і здоровим, коли багато рухаєшся, ходиш, бігаєш, стрибаєш, танцюєш. Але перевантажувати м'язи також шкідливо, тому після занять спортом потрібно відпочивати. Приймай душ щодня, приймай ванну раз на тиждень, мий руки з милом після відвідування туалету, ігор з тваринами, перед тим, як сідаєш їсти. Щодня міняй білизну, шкарпетки, колготки повинні бути чистими завжди. Підтримуй чистоту у себе вдома. Від того, як ти виглядаєш, залежить, дихає твоя шкіра чи ні. Одягайся так, щоб тобі було зручно. Нігтики на руках слід підстригати раз на тиждень, а на ніжках раз на 2 тижні. Все взуття, черевики, капці, чоботи повинні бути тільки твої. Не давай їх взувати іншим людям.
Запам'ятай, запорука твого здоров'я є здорове харчування. Дотримуйся режиму харчування. Їж 4-5 разів на день. Це сніданок, другий сніданок, обід, полуденок та вечеря. Твої зуби потребують догляду і турботи. Чисти їх вранці та ввечері. Після кожного прийому їжі полощи ротика. А ще не забувай зміцнювати свій імунітет. Гуляй на свіжому повітрі, займайся спортом, правильно харчуйся і не забувай про відпочинок. Смаколик чемно виконував усі поради і через деякий час став виглядати справжнім красенем. Він навіть здобув перше місце у вуличних перегонах. Дорогі друзі, якщо ви хочете бути здоровими і міцними, як став я, виконуйте всі поради, з якими ви щойно познайомилися. Успіхів вам!